Наше пересування містом було безпечним. Нам дійсно треба носити на своєму одязі світловідбиваючі елементи.
У Полтаві в безпековому хабі провели виховну годину для учнів четвертого класу. Школярам працівники патрульної поліції розповіли про важливість носіння на своєму одязі світловідбивних елементів.
Безпека дорожнього руху – це один із найпріоритетніших напрямків роботи патрульної поліції, і саме тому ми говорили про важливість використання світловідбиваючих елементів на одязі. Дуже важливо, щоб діти розуміли їхню необхідність розміщення на одязі і важливість того, наскільки необхідно позначати себе в темну пору доби.
Зустріч через повітряну тривогу проводили в укритті. Школярам запропонували власноруч виготовити світловідбивачі, які можна буде використовувати у темну пору доби.
Поліцейські відвідують безпосередньо школи, де інколи ми запрошуємо до нас в хаб. Звісно, що ми б сьогодні хотіли працювати в нашому хабі на, на другому поверсі, де, де надзвичайно якісні, гарні умови, але повітряна тривога, і дуже добре, що наш хаб, він має укриття.
Школярі зізнаються, що сама інформація про безпеку на дорозі для них не нова, проте все одно корисна. А робити світловідбивачі дуже сподобалося.
Якщо ти носиш світловідбиваючі предмети, то тебе може побачити машина е, заздалегідь.
Я вирізала світловибиваючі. Е, я поняла, що треба їх носити, щоб бачила машина.
Щоб мене не збила машина, і я не лишився всіх друзів. Тому що друзі на дорогі не валяються.
Заходи у безпековому хабі вже є традицією, наголошує начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Полтавської області Марина Зінюха. Та демонструє нам майстер-клас, який найбільше захоплює дітей.
Дивіться. Бачите? Бачите, як воно світиться гарно? Так? Це ще в нас, це ще в нас а, зараз тут не так уже і темно, але коли темно, вони ще більше світяться. Давайте ще, кому ще показати? Давайте, дівчатка.
Наразі такий безпековий хаб у Полтаві один, говорить Марина Зінюха. Та додає, що головною метою такого простору є об'єднання всіх верств населення задля безпечного життя у громаді.
Безпековий хаб – це простір, де можуть збиратися різні люди, діти, дорослі, військові, медики, поліцейські. І кожен із них знаходить тут щось своє. А для дітей тут проводяться цікаві майстер-класи, бесіди, тренінги. Для дорослих курси домедичної допомоги, курси самооборони, просвітницькі заняття, заняття із психологом.
Нагадаємо, що такі безпекові хаби планують невдовзі облаштувати і в Карлівській та Новоселівській громадах.